Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні прикраси від Тамари і гостинці. Дякую Тамарі за смаколики, дуже приємно. Як завжди я кажу, це зайве, але звичайно, що гостинці завжди приємні. І подивимося, що Тамара прислала. Звісно, дякую Тамарі за помиті прикраси. Я наголошую, що вони помиті, тому що мені це дуже приємно і важливо. Приємно, звичайно, на дотик, а важливо по часу, тому що посилочок є багато, і це економить мій час, бо якщо я буду мити, це займе мені день, просто випадає. А з кожної посилки по дню, от порахуйте, 10 посилок, 10 днів, на 10 днів ваша черга відтягується. Тому подумайте про наступних, як хтось подумав про вас. Щиро дякую за розуміння. І тут є записки до кожного пакетику. Я не витягувала, такі чорні, зелені, бурштин, бірюза, перли, перли ще інші, такі, як сердолік, мабуть, різні намистини в такому кольорі, турмалін, червоні намистини і в пакетику імітація перлин і шнурок. Буду розбиратися з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тамари готові. Подивимося, що я зробила. Із чорних Тамара просила зі срібною фурнітурою. Так що я об'єднала дві низочки, по-моєму, були, і дала срібну фурнітуру. І ще зробила сережки. Дала такі швензи, переплетені вузли. А намисто зробила на три низочки. По центру дала більші на нижню низку, дала таку центральну фурнітурну, на більші дала шапочки, далі через бісеринку до конектора. Таке трирядне намисто. Можна і як вечірній варіант, а можна і на кожний день. Із зелених намистин дала позолочену фурнітуру, вона тут просто просилася. Зробила ще сережки. Такі сережки для комплекту. Шапочка філігранна. І тут на більші, скільки то вийшло, 7 намистин, я дала шапочки, а решту через роздільну намистину до гачка.
Із бурштину зробила таке намисто, додала трошки фурнітури для цікавості, посортувала по розміру, хоч це такі чіпси, але вони все одно мали свій розмір. Відібрала тяжко, але вдалося відібрати по 3 чіпси на сережки. Дала між них таку сніжинку, щоб вони їх розділяли, щоб воно було і цікавіше, і рівніше. Ось такі сережки. Вибрала таку, хоч вона велика, але вона пуста всередині, таку фурнітурну намистину, розділила дисками. Центральні всі розділила бісеринкою, щоб гарно лягали, а тут через 3 чіпси. Бачите, замітно, що тут більші, а тут менші. На закінченні гачок. І така бджілка, цікавий кулончик був, то я підібрала намистинки під колір вставочки у бджілці. Це такі гірчично-жовті. Ну, такий колір, бачите. Тут видно вам. Такі були палички. Я їх саме сюди дала, бо тут не згинається намисто, але між них обов'язково дала намистинку, щоб трошки робився овал. Дала такі трубочки фурнітурні кольору бджілки і дала також сніжинки, мідь, як на бджілці. Так переливається, бачите? Отака цікаве намисто з бджілкою. Із сердоліку зробила кольє. Були такі дві намистинки. Тут я поставила іншу, таку довгу, ось цю. І тому, щоб не було так уже не цікаво, як одна, тому я додала ще ці ромбики. Але Тамара сказала, що вона завелика. І я її прибрала, натомість зробила підвіску уже просто з круглих намистин. Тут дала трошки фурнітури і решту сердолік на зменшення до замочка.
Із ще таких намистин з браслетика зробила таке кольє. Дала між них таку планочку, ну а решту посортувала тут три кольори, навіть чотири. Такий бутилочний, бурштиновий, світліший і темний чорний. Такі різні кольори намистин під бурштин. Таке кольє. Із агату зробила з такими вставками матового гематиту і витягнула потрібну довжину до 60 см, як замовляла Тамара. Ну, закінчення гачок. Із турмаліну так само витягнула довжину, але вже срібною фурнітурою, тому що вона сюди більше пасувала. Я спочатку дала темні наперед і більше срібних, але Тамара сказала, що срібних забагато і дати світлі наперед. Ну, такий варіант. Дала шапочки на намистинки біля, такий срібний матовий гематит. На закінчення гачок. Із залишків всіх, то, що були, що попередньо я вам показала, там залишалося по одній намистині, і оця велика, і ще були чотири такі гранені великі намистини, дві такі рижі. Я додала свою бісерну намистинку, і ще сюди дала бісерну, щоб і довжину зробити, і пропорцію зробити. Ну і, відповідно, тут бракувало все одно щось, щоб воно згиналося і йшло по колу. Отак. Якраз тут симетрично, а тут вже асиметрія. Із бірюзового зробила дві подружки на кривульках. Закінчення замки з ланцюжками. Одне намисто тільки з бірюзовою намистинкою, а друге перли і бірюза. Бірюзові дуже гарні намистинки. І таке вийшло ніжне бірюзове намисто подружки.
Ці перлинки я не перенизувала, тому що нерентабельно, вони гарна низочка, нічого не розтягнулося і нема сенсу просто перенизати, щоб перенизати, тому тільки дала такі позолочені ковпачки і на закінчення замочок і подовжила трошки перлинками. Отаке. Браслетик перенизила, додала ланцюжок і додала ще роздільні, щоб воно гарніше лягало, бо ці барочні вони криво лежали, але коли я додала ще додаткові більшого розміру, вони гарно лягли. Із перламутру і чорних намистин на пінах намисто. Це в стилі Шанель. Тут є два намиста. Їх можна носити так, як я тільки що показала, а можна довгими, шукаю замочок. Тут я зробила замочок і деталь, яка регулює перекручування. Додала такі фурнітурні для цікавості. От, можна їх отак вдягнути. Що треба відставити? Листок у мене пожовк, треба буде забрати. І так само ще із перлинок зробила два намиста, таку детальку поставила. Фурнітурних таких конекторів я не маю під Шанель. Хто знає, де можна придбати, буду дуже вдячна, як мені напишете. Тому що я шукала, мені не попадається. Сережки попадаються, підвісочки якісь попадаються, а конектори не попадаються. Тут так само я зробила замочок з деталькою для перекручування. От вона тако, бачите, перекручується і вона вирівнює. Дала такі різні ланки між намистинами, щоб було цікавіше. Таку ще дала намистинку, щоб трошки з тими дружило. От ще знайшла такий замочок у Тамари був, його сюди прикріпила. Просто круглу. От. І їх можна разом.
Вони довгі. І можна разом отак вдягнути. Ой. Можна тільки перли, тільки перламутри. Також можна буде таке багате. Ну, Шанель. Із червоних Тамара попросила сутуар, але там було досить багато намистин. Дві такі довгі нитки. Вже тепер не продають такими довгими. Це раніше, я не пам'ятаю, раніше було скільки сантиметрів, чи 45, чи скільки, а зараз вже 38, і 36 вже попадає. І ціна росте, і довжина вкорочується. От, тому я такий конектор з підвісочкою, тому я ще зробила подружки до того сутуару. Дуже так делікатно виглядає. І за рахунок отих петель, що тут є, воно таке повітряне, легке. Сережки зробила, щоб був комплект. Можна всі три носити, можна тільки ці дві, можна дві з сутуаром. Ну, як там Тамара захоче. Отакий конектор. Він не є таким яскравим, як передає камера. Він такий, як КС. Просто камера витягує, робить його дуже-дуже яскравим жовтим. Він не є такий вживу яскравим, як на камеру. Десь отакий, во, напевно, отак. Ну і це все. Всім гарного перегляду і до наступних відео.